Жнива. Другий рік криваві жнива. І навіть минулого року восени, незважаючи на мінування полів, підривалась техніка, але українці сіяли хліб. А що влаштувала Росія? Криваві жнива. Там дійсно немає нічого святого. Скільки вони храмів зруйнували. І перлину Одеси, Спасо-Преображенський храм, яким гордилася Україна, гордилася Одеса. Вони і Бога не бояться. Завдяки таким хлопцям, дівчатам, як Андрій, вони не можуть нас перемогти. І що вони роблять? Підло, вночі бомблять лікарні, храми, школи, будинки культури. Там нічого немає святого. І як сказав отець Олександр, ця орда йде просто нищити. В них немає мети. В них просто заздрість, що хтось може жити краще. Це не краще, це просто жити цивілізовано. На Херсонщині вони були недовго в деяких селах. Але вони йшли по вулицях і розстрілювали вікна. Просто, щоби не було в людей вікон. Вони не розуміють, як може бути в селі асфальт. Вони цього не розуміють. Але я не втомлююсь повторювати, перемога буде за нами. Тому що у нас на першому місці Господь Бог, а потім держава.